Мені, мабуть, якийсь пекар проснувся, тому що прийшов образ такий, що ось ми проявляємо свої емоції, свою енергію направляємо в якісь думки, свою увагу. Це як вода. Вода тече, і те, в яку форму, в яку енергію, в яку думку, в яку емоцію ми цю якби, свою увагу направляємо, це як наче млини різні, які мелють нам муку, з якої потім <clears throat> Всесвіт випікає нам хліб, який ми їмо. Тобто повертає нам е, ту нашу реальність, наше життя, яке ми сприймаємо, і ми їмо цей хліб такий, який, з якої муки фактично він і спечений. А мука така, з яких емоцій, які емоції, в який млин ми направили цю енергію. І ось є в нас радісні емоції, відповідно, радісний млин намолов радісної муки, і ми їмо радісний хліб. У нас життя радісне. Направляємо ми емоції в якийсь осуд, маємо на виході таку муку з гірчинкою. Відповідно, отримуємо такий хліб, споживаємо такий хліб гіркий, він нам повертається обставинами. Цей простір нам повертає цей хліб, каже, на, каже, я спік хліб з тої муки, яку ти виробив, яку ти намолов, на який млин лив воду, така мука, такий хліб, таке життя. Чогось захотілося це записати, бо дуже вже мені якось гармонійно і поетично цей образ прийшов. Десь проснувся мені пекар. Чи цей мельник. <laughs>